Селяни вимагають повернути їм борги за здане молоко. Близько півсотні мешканців кількох районів Тернопільщини зібрались у місті Ланівці біля приймального пункту львівської компанії, яка виготовляє молокопродукцію. Люди у розпачі. Кажуть, їм фірма заборгувала понад один мільйон шістсот тисяч гривень.
Тримаю три корові, здаю в день в середньому по сорок літрів молока. Мені за місяць, ну верніше за півтора місяця, винні більше як три шістсот тисяч гривень.
Є така людина, що тільки з того молока живе, тільки чекає на ту копійку, щоб заплатити за газ, за світло, купити хліба.
Селяни страждають через конфлікт двох структур – компанії, яка спеціалізується на виготовленні молокопродукції, та приватного підприємства, яке виступає посередником. Важкою щоденною працею люди заробляють собі на життя і в результаті чесно зароблені гроші їм не віддають. На захист мешканців Тернопільщини стали депутати-свободівці Олег Сиротюк, Марія Чашка, Володимир Стаюра та Михайло Головко.
Це брутальне порушення всіх прав. Люди сьогодні живуть за цю корову. Більше вони, в принципі, інші додаткові джерела в них немає надходження. Єдина корова-годувальниця, і є сім'ї, які це єдине джерело надходження. І сьогодні їх практично кинули, залишили на призволяще, тобто вони залишилися без засобів існування. Тому ми повинні захистити сьогодні громаду, стати на її захист, і щоб це підприємство повернуло їм заборговані кошти.
Селяни налаштовані рішуче. Кажуть, якщо керівництво молочної компанії не віддасть грошей, то наступного разу в Ланівці з'їдуться з усіх куточків області. Після тривалих переговорів боржники пообіцяли розпочати фінансову виплату селянам.
На сьогоднішній день, якщо взяти по кількості заготів, що ми в них купили молока з цього підприємства, то в нас, в нас виходить буквально в районі мільйон шістсот заборгованості за молоко перед підприємством.
Починаючи після Пасхи, кінець квітня, травень, почали запізнюватися розрахунки. На тиждень, на два, на три, зараз он півтора місяця. А люди навчені були не тільки нами, але й конкурентами, що два рази в місяць, як то кажуть, п'ятого і двадцятого.
Та на цьому ситуація залишається невирішеною, адже допоки керівництво молочної компанії та приватного підприємства будуть вирішувати конфлікт між собою, люди й надалі залишатимуться без зароблених грошей. За майбутнім перебігом подій навколо цієї проблеми пообіцяли стежити й депутати-представники Всеукраїнського об'єднання «Свобода».